У мальовничому селі Більче Золоте, що на Тернопільщині, продається просторий житловий будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Помешкання цегляне, оздоблене декоративною штукатуркою, дах накритий шифером. У середині будинку чотири окремі кімнати, коридор, веранда та приміщення під кухню. Будинок підключено до газопостачання, опалення здійснюється газовими конвекторами. Загальний стан помешкання типовий для сільських осель цієї області. Основа міцна, усе функціонує, є можливість підлаштувати все під себе поступово, без зайвих витрат одразу. Подвір'я огороджено парканом з надійними металевими ворітьми. На території присутній садок з невеликим городом. Є також гараж для авто, підвальне приміщення, що стане у пригоді для зберігання врожаю, літня кухня та сараї. Вода подається з криниці, що розташована прямо на території. Село знаходиться у природній зоні неподалік від лісів, пагорбів і Більче Золотого парку, де розташована знаменита печера Ветреба. У селі є продуктові магазини, школа, дитячий садок, пошта, медпункт та автобусне сполучення з райцентром. Відстань до міста Борщів близько двадцяти кілометрів, а до Чорткова трохи більше тридцяти. Вартість будинку дванадцять тисяч, присутній торг при перегляді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.